особи. І король польський почав польським шляхтичам роздавати українську землю. Ганьба! Ганьба! Було. Було, було. Він дійсно почав дуже активно, ну, видавати, воно називалось патент, ну, можна назвати наказ, маніфест, де дійсно роздавав польським шляхтичам дуже активно землю в Київському воєводстві, Подільському, Волинському, дуже-дуже активно. А Київське воєводство — це якраз те, що ми зараз говоримо, Полтавщина, Черкащина, да, ну і Київщина. І дуже активно роздавав. Що було, то було. Але давайте все-таки внесемо маленьке розуміння. Коли ми говоримо польська шляхта, це не національність. Це кому ти служиш. Якщо ти служиш польському королю, польський шляхтич. Служиш князю литовському, литвін. Московському князю, москвін або москаль. Зрозуміло? Тому слово польський, ну, Богдан Хмельницький, польський шляхтич. Він служив польському королю.